Розпочата Росією війна продовжує нести горе в українські родини. Захищати рідну землю йдуть найкращі сини та доньки України. За свободу і незалежність своєї батьківщини доводиться платити надзвичайно високу ціну. У сніжний погожий день 2 грудня Шосткинська громада зібралася у парку Свободи, щоб провести в останню путь ще одного свого героя – Анатолія Григоровича Смілика.
Він народився 29 січня 1974 року у селі Клишки Шосткинського району. Згодом родина переїхала до Шостки, де й пройшли найяскравіші роки Анатолія. Він навчався в школі номер 9, з задоволенням відвідував спортивну секцію, здобув професійну освіту на базі ПТУ-13, отримав кваліфікацію апаратник магнітної стрічки і розпочав свою трудову діяльність.
Першим робочим місцем Анатолія Григоровича став відомий завод «Свема». Після строкової служби у танкових військах чоловік знову повернувся на цей же завод. Згодом перейшов на роботу на Новгород-Сіверський сирзавод. Все у своєму житті Анатолій Смілик робив задля добробуту своєї родини. Початок повномасштабної російської агресії повністю змінив життя сім'ї Сміликів.
26 січня цього року Анатолія було призвано на захист України. Своєму підлітку сину він сказав: «Тарас, тепер ти в родині за старшого. Залишаю нашу родину та господарство на тебе».
Анатолій Григорович Смілик боронив свободу та цілісність України у складі танкових військ, перебував в найгарячіших точках фронту. 3 червня він вирушив на бойове завдання, яке стало для нього останнім. Тепер йому навіки 49. Він на щиті повернувся на рідну землю, яку віддано захищав.
Анатолій, наш справжній герой, боровся за незалежність, за чисте повітря і віддав за це своє життя. Запам'ятаємо його назавжди, нашого героя. Глибоке співчуття рідним і близьким.
Вже 11 випускників школи номер 9 поклали своє життя за Україну.
Школа пишається тим, що вона виховує таких дітей, мужніх, патріотів, справжніх воїнів. Але водночас ми так сумуємо, це такий біль, горе. Толік був дуже класним, спокійним, хорошим хлопцем. Коли я дізналася, що це брат пані Світлани, я знаю дуже добре цю родину, вона працювала, ми навчаємо дітей, онуків. Це дуже класні люди, це хороша родина. І це такий біль. Ми обіцяємо вам, шановні, що пам'ять буде збережена про Анатолія в стінах школи вічно. Ми будемо вклонятися і пишатися подвигами наших 11 учнів. Прийміть щирі співчуття від шкільної родини. Це страшенний для вас біль. Слава Україні!
Добрий, веселий, відповідальний, завжди готовий прийти на допомогу, а ще дуже мужній і відважний. Саме таким Анатолія Смілика пам'ятатимуть усі, хто його знав.
Немає слів, щоб висловити всю тугу та скорботу. Відходять найкращі. Завдяки таким, як Анатолій, сьогодні ми можемо навчати та виховувати наших учнів. Світла пам'ять та вічний спокій.
Стоячи на колінах, мешканці громади провели свого героя-земляка в останню путь дорогою слави, гідності та вічної шани.